Слава нашому Богу! Добрий час має від нашого Бога. Бог, Він нас благословив. Нехай сьогодні наше серце, воно буде по-особливому вдячне для Бога. Бо ви знаєте, брати і сестри, добре, що написано останній час дні лукаві. І більше того написано, брати і сестри, є, ми читаємо в Божому Слові про останні дні, які вони будуть. Ми знаємо, що дуже тяжкі дні. І чим далі, тим тяжче і тяжче. Тому, брати і сестри, за цей час, який дарував Бог для нас, навчатися від Слова Його, давайте ще раз всі разом скажемо: слава тобі, Боже! Нехай наше серце, воно не умовкає славити нашого Господа, бо Він достоїн слави. Ми приїхали з Волині, правильніше буде, якщо сказати від церкви Христа Спасителя міста Луцьк, то там ми навчається, багато нашої молодіжі навчається, хтось працює, з різних ми церков Волині, навіть є хтось із Рівненської області, але ми в тій церкві, в тому місті Луцьку, хтось навчається, яка працює, а в тій церкві ми разом ходимо, прославляємо нашого Бога, трудимося. І Бог дарував таку можливість сьогодні приїхати до вас, послужити для вас і прославити нашого Господа Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Він благословив нас і наш приїзд до вас. Хай благословить нас Господь. Я читаю об'явлення Івана Богослова, 3 розділ із 14 вірша. І до ангела в церкві Лаодикії напиши: Оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий, ані гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягнутись, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намастити свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, тому докоряю, то докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся.
Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі його. Хто має вуха, нехай чує, що Дух промовляє церквам. Останній вірш каже, хто має вуха, нехай чує, що Дух промовляє церквам. Брати і сестри, ми прийшли сьогодні в зібрання Боже. Бог, Він благословив дім молитви. І написано, де двоє чи троє в ім'я моє зобрані, там і я серед вас. Є присутній серед нас Господь. І написано, Він є пастир добрий, який знає своїх. І більше того, я хотів би сказати, що наш пастир Ісус Христос, Він не тільки є присутній серед нас і все, не десь сидить збоку або ж наблюдає за нами, як ми тут зібрання проводимо, або ж як ми Його славимо. Но більше того, каже, отут, де я прочитав, стою під дверима і стукаю. І навіть для тих, хто не стукає, до кого Бог не стукає, є приготовлена вечеря Господня, слава Йому. Є приготовлена їжа на столах Божих. Ми їх не бачимо, ці столи. Але ми бачимо це слово, ми чуємо Слово Боже. Це, я скажу, духовна їжа для твоєї і моєї душі. І велика Божа забота щодо тебе і щодо мене, щоби твоя душа вона сьогодні скуштувала живий цей хліб. Щоби ти і я сьогодні укріпився у Господі і йшов далі, і мав силу, щоби перемагати всякі атаки диявола, щоби перемагати цей світ. Написано, диявол, він повстає, він як рикаючий лев. І Боже Слово каже, що не потрібно втікати, а потрібно противостати йому. А де взяти ту силу? А Бог каже, хто має вуха, нехай чує, що Дух промовляє церквам. І ми віримо і знаємо, що Він є присутній сьогодні в нашому зібранні, і Він є Бог говорящий, слава Йому. Він говорить до нас. Хай допоможе нам усім Бог, брати і сестри, що ми були чуткими до Божого голосу, що ми уважно слухали, що Бог хоче сказати мені. Ви знаєте, буває часто навіть християни, які багато читають Біблію, і вони приходять і кажуть, а хіба є таке написано в Біблії? А де таке написано? Но, брати і сестри, написано про Духа Святого, Він вас навчить.
І я вірю, як я вже кажу, що в цьому зібранні до нас говорить Господь, щоб нам не задавати якісь лишніх питань, щоб нам не казати, а як, а що робити, а як далі жити, то треба бути чутким до Божого голосу. Він скаже, бо Він пастир добрий, який знає своїх, який знає тебе і мене знає, який є присутній в цьому зібранні, він бачить твоє і моє серце. Хвала йому, брати і сестри. Він бачить, написано, обітає, він обозріває всю вселенну, він наблюдає за всім. І сьогоднішнє зібрання є під Божим контролем. Ви знаєте, часто люди кажуть, Бог, проповідники особливо наголошують, що Бог контролює, Він проходить і проглядає, Він дивиться на твоє серце в цьому зібранні. Але я хотів би трошки більше сказати. Він контролює і Він наблюдає, коли ти вдома, коли ти на роботі, коли ти, можливо, зібрався сьогодні на це зібрання, то Бог, Він наблюдав за тобою. І Він бачив стан твоєї душі, Він бачив положення твого серця. Йому все відомо, слава Йому. І довірмо сьогодні Йому, скажімо: Господи, говори до нас, раб твій слухає. Я хочу сьогодні почути те, що ти скажеш для мене. Бог, Він каже до Лаодикійської церкви: я знаю діла твої. Ви знаєте, коли якісь переживання є в нашому житті, коли якісь труднощі в нашому житті, ми що-то переживаємо в нашому житті, і Бог каже навіть через пророче слово, або через Боже Слово ми чуємо, що Бог каже, я знаю твої діла. Легше стає. На якийсь то тягар, якби то хтось підтримав нас, допоміг нам, бо Бог знає, Бог бачить переживання, а ще більше, коли каже, я тобі допоможу. І Боже Слово так каже, Бог казав, я поможу, не бійся, не лякайся, я Господь Бог твій, я з тобою. І добре тоді, правда? Але буває, коли в нашому житті щось не так, коли десь якийсь непорядок є в нашому житті, але коли, або ж коли нарушили десь Божу волю, і Бог каже, я знаю діла твої, я бачу життя твоє, я бачу состояння твоє, я бачу серце твоє, в якому ти стані знаходишся. А тоді хочеться сховатися, тоді хочеться десь втікти. Господи, ти знаєш мене. Ну, часто буває, знаєте, я зустрічав таких людей, особливо молодих людей, коли казали, так боюся, що буде до мене слово. Чому боюся? Бо не належному порядку життя моє. І через те я боюся.
Хай допоможе нам, брати і сестри, Господь, щоб нам сьогодні бути чутким до Божого голосу. Бог каже: я знаю діла твої, я знаю життя твоє, я знаю положення. Можливо, не в такому положенні сьогодні я. Не ховайся. Бог, Він бачить і знає. Він бачить і знає. Якщо не так, то далі Бог каже до Лаодикійської церкви: ти кажеш, що ти багатий, збагатів, я не маю потреби ні в чому. Я на високому, можна так сказати, рівні. Та, Господи, я нормально живу. Але Бог каже, ти не знаєш, що ти голий, що ти сліпий. Ви знаєте, саме найбільша проблема в християнстві, коли люди, вони є сліпі. Вони не бачать себе, вони, можливо, високомірні, вони горді в житті своєму. Вона не побачить, та людина, що вона є горда. Коли людина, її очі закриті, вона не бачить свою одежу, вона не бачить, що її одежа заплямована, вона не бачить, що одежа її не відповідає Слову Божому. Коли людини очі закриті, вона йде, вона не бачить, куди вона рухається. Вона може швидко спітнутися і впасти. А Бог каже до Лаодикійської церкви: ти кажеш, но не знаєш ти. Ти кажеш, що ти бачиш, що ти правильно йдеш, ти правильно, так би сказати, рухаєшся, но ти не бачиш, тебе очі закриті. І далі Бог каже, ти є не холодний і не гарячий. Якби ти був, ти є не холодний, не гарячий, якби ти холодний чи гарячий був, а що ти є теплий, тобто тепле є таке положення, якому я скажу, опасно бути християнам, дітям Божим, бути в теплому положенні. Яке це положення? Це таке положення, я сказав би, брати і сестри, коли ми називаємося дітьми Божими. І Бог нас назвав синами своїми і дочками Його, слава Йому. Але буває часто, брати і сестри, що ми називаємося, но ми такими не є. Або ж Ісус сказав, двом панам служити не можете. Або одному, або другому. І часто буває людина, вона хоче і тут спіти, і там спіти, і там, щоб добре було, щоб в церкві про неї не говорили, щоб добре їй було в житті її, і навкругаючі люди, щоб сказали, молодець, так і далі. І щоб десь там зліва або справа, де коли ніхто тебе не бачить, своє життя якось підняти, так далі. Брати і сестри, тепле положення, воно є недобре. І Бог каже, опасне положення. Якщо ти будеш таким, я виплюну тебе з уст своїх. Наскільки це є строге, брати і сестри, застереження сьогодні для нас, які називаємося дітьми Божими, щоб не бути виплюненими або щоб не бути відкинутими.
Боже Слово каже пророка Ісаї, 59 розділ, другий вірш каже, тільки ваші переступи та ваші провини, тобто наше гріховне життя, наше те, що ми дозволяємо собі, брати і сестри, часто брати або ж жити так, як живе цей світ, то ми віддаляємося від Бога. Як це є, брати і сестри, виплюнути із уст твоїх, або ж бути відкинутими. Знаєте, брати і сестри, я сказав би, я так дивлюся на Боже Слово, то це людина сама, вона відкидається або ж віддаляється від Господа. Переступи або ж якісь гріхи, або ж якийсь гріх, він проростає, він процвітає і так далі продовжується. І людина, вона не зупиняється, а Бог каже, це ставить велику стіну, це ставить велике таке є перегородка між Богом і людиною. І вона не має спільності з Богом, і вона не має радості Божої. Вона приходить на зібрання, вона не чує, що Бог промовляє. В її очі вони закриті, не видно те, що Бог показує. І далі Бог каже, раджу тобі. І нижче ми читаємо, Бог каже, ось стою під дверима і стукаю. Часто, знаєте, брати і сестри, виростають, як ми часто співаємо таку пісню, виростають якісь стіни між Богом і мною, між нами і Богом моїм. І кажеться, Бог далеко від нас. Але Бог часом стоїть ту стіну і стукає. Сину мій, я хочу, щоб ти це забрав. Я хочу, щоб ти був зі мною. Я хочу війти в твоє серце. Дочко моя, я хочу, щоб ти жила зо мною. Я хочу, щоб ти сіла за мій стіл, щоб ти сьогодні укріпилася мені. Може, утомишся, переживання якісь в серці твоєму. І кажеться, ніхто тебе не чує, і ніхто тебе зрозуміти не може, і ніхто тебе не підтримує. А велика стіна між тобою і Богом твоїм. Хай допоможе нам, брати і сестри, Бог, якщо ми замічаємо в житті своєму, що ми, можливо, неправильно. Або, знаєте, часто, як я вже казав на початку, є такі люди, які не можуть побачити своє состояння, бо очі їхні закриті. Якщо тебе сьогодні тривожить, я сказав би, Бог тебе тривожить, або твоє серце, Він стукає. І Божий голос каже, відкрий своє серце. То, брати і сестри, як написано, не зробіть затверділим своє серця. Не зробіть до Божого голосу. Коли Бог стукає, поспішіть відкрити двері, щоби війшов туди цар царів, щоби там прославлялося Боже ім'я. Ви знаєте, написано, хіба ви не знаєте, що ви є Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває. Брати і сестри, я або ж ви, то є Божий храм.
Твоє і моє тіло являється Божим храмом. Свого часу Ісус Христос, Він зійшовши на цю низьку землю, Він відкупив нас жертвою своєю, або ж Він привідав себе за твоє і за моє тіло, щоб очистити і освятити, і зробити своїм народом. І більше того, щоб зробити храмами нас, живучого в нас Духа Святого. Ми знаємо, що був час, коли, брати і сестри, Господь, Він говорив з народом своїм ізраїльським. Прийшов час, коли прийшов Ісус на цю землю. Але прийшов час, коли Дух Святий, Він пробуває в серцях людських. Слава Йому, брати і сестри! Ми відчуваємо, що Він є присутній в нашому храмі. Ми відчуваємо, що Він там працює, Він там звершає свою працю. І нам не треба, щоб хтось говорив ось так чи ось так. Божий Дух нас навчає через Слово Своє. Ми не раз бачили в житті своєму, я думаю, що кожен із нас, він бачив, коли Божий Дух, або чув, коли Божий Дух, він нас навчав. Правда, це є добре, це є приємно, а коли, можливо, якісь переживання, якісь вітри в нашому житті, і ми відчуваємо, що Божа рука, вона тримає нас міцно, що Божий Дух, Він утішає нас, Він підкріпляє і допомагає далі йти. Брати і сестри, щоби так далі було в нашому житті, щоби далі, можливо, попри великих вітрів, попри великих якихось штормів, які йдуть на всю вселену, Боже Слово каже, що нелегкий час іде. І ми це знаємо, брати і сестри, ми бачимо, що цей світ, він котиться далі, далі донизу. Донизу йде все, брати і сестри, а нам потрібна сила, щоби стояти. Нам потрібна сила, щоби не бути теплим, а щоби бути потрібним для Господа. Ви знаєте, як я сьогодні вже зранку проповідував, нагадував такий уривок з однієї пісні, коли каже, нашовся тот, кому я був так нужен, нашовся той, кому я так був потрібен. Знайшовся той Ісус Христос, хвала Йому, брати і сестри. Він каже, ти мені потрібен. Господи, для чого я тобі потрібен? Він знайшов тебе і мене в цьому світі. Він назвав своїми, Він поселився в наших серцях і каже, ти мені потрібен. Брати і сестри, вірне є Боже Слово. Якщо ми часто в житті своєму кажемо, кому я вже потрібен? Нікому, та на мене ніхто не звертає уваги. Я нікому не потрібен. Ти потрібен Ісусу Христу. Слава Йому! Він подбав про тебе. Він зацікавлений тобою, щоби ти сьогодні відкрив своє серце. Можливо, воно є закрите, і ти далекий від Бога. Як я вже казав, є перегородка велика між мною і Богом моїм. То сьогодні Бог і Божа любов, вона стукає до кожного серця, щоби ти поспішив сьогодні відкрити своє серце для Нього. І Він прийде, як написано, дадуть йому ймення князь Князь, брати і сестри, а далі миру. Там написано, брати і сестри, що Він той, який дає мир. Брати і сестри, як багато сьогодні людей тих, які є в зібрання, приходять, які кажуть, ми служимо для Господа, але миру в серці немає, немає спокою, немає радості, немає життя. Но є життя з подостатком у Ісусі Христі, коли наші двері, вони є відкриті для Господа. Коли ми кажемо: Господи, як свого часу казав Давид, випробуй мене, не на опасній я дорозі стою. Господи, випробуй мене, узнай, скажи мені, чи на опасній я дорозі стою. То допоміг би нам Бог сьогодні. Можливо, нам здається, що все хорошо, так би, ну, має далі бути. Ну і в житті так тихенько пливу собі. Но Бог каже до Лаодикійської церкви: ти так кажеш, но не знаєш. Можливо, не знаю я. То сьогодні скаже: Ісус, проговори до мене в цьому зібранні. Я хочу, щоб і ти сказав з своєї сторони, на якій я дорозі стою, чи правильно я йду, чи сьогодні, Господи, нема перегородки між мною і тобою, чи сьогодні по правильній я дорозі йду. Брати і сестри, коли ми так скажемо сьогодні до Господа, коли ми таким серцем відкритим прийдемо до Нього, я вірю, брати і сестри, Він проговорить до кожного з нас. Слава Йому! Ви згадайте за Закхея, брати і сестри, пам'ятайте бажання в серці побачити, хто такий Ісус. Я хочу про нього так багато розказують. Можливо, ти є друг, прийшов в це зібрання, ти багато чув, що розказували про Ісуса Христа. Але ти не переживав в своєму житті, або ж ти не відчув в житті своєму, а хто ж такий Ісус? То сьогодні прояви бажання, як проявив Закхей. І далі ми знаємо, проходить Ісус, а Закхей сидить на фіговій дереві. Він жде, коли буде проходити Ісус тією дорогою. І знаєте, брати і сестри, проходить Ісус тією дорогою і не пройшов мимо. Він не пройшов. Він каже: Закхею, я бачу тебе, я бачу, злазь додолу, мені потрібно бути в домі твоєму. Сьогодні той самий Ісус, написано, учора і сьогодні, і повіки той самий. Слава йому, Він не змінився. Люди міняються, але Він не змінився, Він є той самий. І той самий каже: я хочу бути в домі твоєму. Я хочу, щоб ти серце своє відкрив, щоб ти не понаслишки, не тільки хтось розказував, знав Господа, а щоб ти реально в житті своєму переживав, як близько, як близько є до мене Господь. Хай благословить нас Господь. Йому за все слава навіки. Амінь.